Чи дадуть нам системи нові системи ППО в зв'язку з цими обстрілами, в зв'язку з тим, що у нас побільшало обстрілів, побільшало шахедів, от знову рекордна кількість шахедів пролітала над Україною.
Багато розмов про це буде, а чи дадуть на зараз, відбиваємося тим, що є. Що вам сказати? Обіцянки цяцянки, чи отримає <clears throat> Україна якісь нові системи захисту в найближчий час? В найближчий час, да, щось таке вона отримує, в цьому плані є. Але що таке найближчий час? Давайте так, до кінця року хоча б.
До кінця року.
Ну, бо карти такі, до кінця року чи отримає якісь захист до кінця року.
Мгм.
О, да, тут прям так, і щось таке дуже гарне, якісь уже домовленості є. Мабуть, ви знаєте, про що карти сказали? Про те, що буде, можливо, ще якась одна атака, не дуже гарна, і не факт, що ми зможемо відбитися. Мабуть, карти про це одразу нам сказали. <clears throat> Що буде якась ситуація по рицарю мечів, да? Ну, така доволі агресивна, і буде нам важко відбитися. Це призведе до певної, ну, не ескалація, як народ злякається, да, і почне трошки швидше реагувати. Тобто ми можемо в своїх цілях скористатися цією ситуацією, увагу привернути, да, можливо, там, ну, накрутити, нагнітати трошки ще. От, і після цього, да, ну, тут по пентаклям прям допомога йде. Дай Боже.
Планують звільнити Кирила Буданова. Кажуть, що в Офісі президента вже навіть знайшли заміну на більш лояльну до влади персону. Тобто щось там не поділили вони. Тому давайте подивимось, чи дійсно Буданова хочуть змінити.
Чи є таке бажання звільнити Буданова?
Угу.
Є. Одразу, дивіться, карта диявола виходить, да. Бажання таке є. Тиснуть на Зеленського. Я не скажу, що це його бажання. Тут іде тиск зі сторони, по тузу жезлів, диявол. Він зазвичай виставляє якісь рамки, він зазвичай створює якісь ситуації, коли людина вимушено має, ну, приймати якісь такі рішення. Тобто він під тиском. Да? У мене король кубків загаданий на Зеленського, це, ну, як і наша влада, і Зеленський, ну так, в цілому. От, так що, да, бажання є, але під тиском, комусь він дуже невигідний.
Угу. І вже знайшли заміну, вже є людина, яка його замінить.
Чи є заміна? Чи вже знайшли, хто замінить Буданова? Чи вже знайшли? Обирають, є, можливо, дві кандидатури якісь. Ну, тут такий собі вибір, знаєте, двійка мечів. Це коли ти не можеш нікого знайти, хто міг би бути таким, а доводиться вибирати із того, що є. Ну, Якось так, знаєте.
Угу. Ну,
Такого більше не повториш. Дев'ятка мечів, тут як можна повторити те, що було? Дев'ятка мечів – це карта такого, знаєте, дуже крутого аналітика. Якщо ми говоримо про розвідку, то, мабуть, це, ну, от, вміння думати, вміння складати факти, да? Ну, тобто проводити якусь аналітичну роботу. І тут повторити це буде дуже складно, тому в плані вибору важко.
угу. До кінця року залишиться він ще в кріслі? От тут місяць залишився.
Угу. До кінця року. Чи залишиться він в кріслі до кінця року? Буданов, чи залишиться він в кріслі? Зміни все рівно якісь ідуть, і причому дуже неочікувано для нього. Тут, знаєте, таке відчуття, що як немає вибору, як поставили перед фактом і немає вибору, як зробити інакше.
Угу.
І чекають його зміни до кінця року, да? Його чекає певне розчарування до кінця року. Під натиском щось будуть пропонувати, причому пропонувати щось будуть дуже цікаве. На рівні імператора по правосуддю тут якісь домовленості. Мені здається, що він не, ну, буде щось не гірше, буде щось цікавіше для нього. Ну, або принаймні там плюс-мінус, знаєте як.
Ну, якась важлива посада все одно в нього буде, так?
По імператору, да, це прям так, на рівні, на певному рівні.
Це нардеп Гончаренко хоче, щоб звільнили Умєрова, пана Умєрова. Він уже зареєстрував в парламенті таку постанову, чи звільнять нашого міністра оборони?
Летять голови, да?
Угу.
Звільнять під Новий рік, позбуваються всього старого, да?
Старого, так.
Умєрова, чи можуть, чи звільнять його Умєрова, чи його знімуть з посади. На зараз ця, ну, інформація, воно розганяється в просторі. Сімка кубків. Це, знаєте, закидують цю інформацію людям, дивляться на реакцію людей. Тут є певні люди зацікавлені в цьому. Я вчора з приводу Умєрова також дивилася. І з приводу Умєрова, і з приводу Буданова. Постійно виходила якась королева жезлів, яка зацікавлена в знятті людей там і так далі. Ну от і тут знову виходить певна королева жезлів по домовленості. Тобто є людина, яка зацікавлена, ну, можливо, жінка, да, яка зацікавлена в цьому. Хоча королева жезлів <clears throat> може бути іще якась дуже активна країна, яка постійно лізе
Угу.
зі своїми там, ну, порадами, да, або, ну, просто лізе.
Ну, як Америка, наприклад, яка постійно нам щось рекомендує.
Ну, або Штати, або Росія, да, ну, тобто якісь такі, які, знаєте, як зла свекруха, яка постійно лізе в сімейні стосунки.
Угу.
Ну, я так, чисто, щоб порівняти приблизно.
Угу.
Чи його знімуть? Поки, ну, над ним взагалі загроза тут виходить. У мене вчора таких карт не було, а сьогодні прям загроза йде і до його життя, тобто щось таке може бути. Його підставити якось можуть. Тобто тут виходить карта повішеного і паж мечів. А це, знаєте, як створити якусь інформацію, щоб зробити з людини жертву. Тобто його можуть якимось чином підставити.
Угу.
Принести в жертву, підставити, ну, от якось так.
Був скандал, значить, із тим, що ЗСУ отримали браковані 120-міліметрові міни. Виробництво Укроборонпрому. Хто до цього причетний і чи, можливо, Умєрова сюди якось приплетуть до цього всього?
Чи були вони вже, ну, якісь не такі, да, там, з якимось дефектом момент виробництва, чи були вони вже такі після виробництва?
Угу.
Слухайте, ну, чи були вони взагалі з дефектом, щось таке могло бути, але по дияволу. А по дияволу це не про виготовлення, по дияволу це про втручання. Про втручання. Тут, можливо, щось поміняли, можливо, десь щось як замінене було, знаєте, може, щось дали старе, а не нове, тому що виходить шістка кубків. Ну, от якось, знаєте, обіцяли одне дати, а дали щось інше. Можливо, отак, як підміна якась відбулася. Тому що на якому етапі тут начебто, ну, тут контрольовано, тобто, ну, якось на рівні держави, знаєте, начебто все нормально. А зі сторони хтось міг втручатися. Чи це зі сторони України? Давайте я спитаю. Чи це хтось... Да, я правильно? Чи це, ну, Україна, чи як? Чи зі сторони України? Ну, не факт, що Україна, тому що карта зірка все ж таки, можливо, втручання зі сторони, можливо, якісь інші.
Ну, от, наприклад, Росія когось завербувала на заводі Укроборонпрому, і там хтось зробив якусь пакость.
Це можливо. Це можливо, тому що на Росію виходить карта імператора.
Хтось буде за це відповідати?
За ці міни взагалі в цілому, що вони були браковані, да?
Угу.
Буде хтось відповідати.
Ну, там начебто цю партію забрали і планують її замінити, але ж хтось має відповісти за те, що це ж таки життя людей від цього залежить.
Мін. Ну, тут важко, чи буде хтось відповідати знову двійка мечів. Ну, довго будуть шукати, якщо будуть шукати. А якщо і будуть шукати, то по двійці мечів ми цю інформацію не дізнаємося.
М.
Ну, тобто, може там, знаєте, дізнаємося, але щось дуже поверхно, так чисто, щоб заспокоїтися.
Чи буде хтось відповідати за ці міни? І знову по двійкам. Ну, якось все це дуже-дуже так. Дивна історія взагалі.
Ну, от чи не стане це причиною зняття Умєрова з посади? Ну, як яйця то по 17 гривень були колись, пам'ятаєте?
Угу. Да.
<laughs>
Це чи може стати ця історія змінами причиною зняття Умєрова? Може стати. З однієї сторони виходить карта шута. Це, як, знаєте, чи може стати причиною? Ну, по шуту навряд чи, тому що, ну, щось таке, знаєте, як висосане з пальця. Але щось докрутити, знайти когось зі сторони, з іншої країни, хто буде силком давити на те, щоб все ж таки його зняли, можливо, якісь перевірки ще будуть. Тут це може стати причиною того, що почнуть думати і почнуть перевіряти. Ну, тобто стануть перед вибором, знімати чи не знімати. Ну, тобто, от якось так. Я так розумію, що я зараз інакше спитаю, що це буде для Умєрова? Давайте отак, оця історія, да? Що це буде для, як вона відобразиться на ньому і на його посаді?
Угу.
Ця історія з бракованими мінами, як вона відобразиться на Умєрові і на його посаді? Ну, от, це дасть поштовх імператору, кажу, ієрофанту, робити якийсь вибір, подивитись. Ну, тобто будуть робити так, як потрібно робити. Розгонять якусь тему, можливо, там якийсь виговор зроблять, можливо, підключиться західна якась сторона, скажуть, що це у вас таке там відбувається. Так? Все ж таки зміни якісь йому йдуть, але все це по хитрості, все це через підставу. Знову карти про підставу, всі про підставу.
Подивимося і Сирського, що чекає до кінця року.
Там теж щось таке, да, щось висить над ним, чи просто так дивиться?
Ну, зараз в інформаційному просторі поки немає, але періодично це вилазить, іноді вилазить, що от пора б його б.
Чи є загроза, да, звільнення, відсторонення Сирського до кінця цього року? Чи є така загроза? Поки ні, поки тримається. Чи є взагалі загроза відсторонення Сирського? Ну, от тільки що ж такі самі карти були, дивіться, і знову тут якісь підстави. Тобто по хитрості щось таке може відбуватися. Комусь невигідні дуже наші отамани, да, гетьмани, чи як їх козаки правильно назвати, комусь дуже невигідні.
Угу.
Тут знову ж підключається ієрофант. У мене зазвичай це якась третя сторона. Не факт, що це в Україні, хоча якщо ми говоримо про Україну, то це такі сірі кардинали, які там, ну, якимось чином впливають. Ну, скоріш за все, що це хтось ззовні. Має певні домовленості стосовно Сирського, має певний інтерес, щоб його поки тримати тут і на зараз. Тобто він потрібен. От. Але підставити його хтось дуже сильно захоче і намагатися буде. Но до кінця року поки не бачу. До кінця року він виконує свою роботу, по помірності тримається поки на місці.
Росія признала, що дійсно були от такі удари ракетами Атакамс, і планують вони відповідь. Ну, так вони кажуть. Давайте подивимось, чи дійсно вони планують відповідь.
Відповідь якимись ну, особливими ракетами, чи взагалі ми просто про обстріл питаємо?
Так. Давайте особливими. Спочатку подивимося особливими, бо обстріли і так кожного дня у нас, по суті.
Ну, да. Чи щось таке незвичне, да, вони планують в плані відповіді на ці наші далекобійні удари по ним, чи щось вони планують? Поки що ні. А що вони таке надзвичне можуть запропонувати? Тут тільки погрози на рівні держав, ну, вийти, виступити, да, щоб якось заспокоїти свою публіку, вкидати оцю інформацію до себе всередину, ну, щоб всі думали, які вони там могучі, які вони сильні. А взагалі поки це по ілюзіям, тут, ну, такого нічого, одні розмови стосовно цього.
А з приводу цього,
Якщо щось незвичне, ми про це питали.
а якщо подивитися про цей орешник, який вони вже один раз запустили по Дніпру, вона ж не одна у них така ракета.
Чи буде ще використання такої ракети, як було по Дніпру, чи буде ще використання? Да, щось таке може бути, вони, в принципі, готуються. І може бути, да, по Верховному суду. Це як спасіння. Я так розумію, що вони, о Боже, як це пояснити, цю ракету можуть використати як важіль якогось там впливу на щось, або на ситуацію, або на когось, тобто якось скористатися цим моментом. Вони можуть нею скористатися, цією ракетою, а потім в своїх цілях використати те, що сталося.
Орешник полетить саме на Київ. Може таке бути? Чи Київ під загрозою цієї ракети?
Є загроза не тільки Києву. По-перше, тут центр прийняття рішень, да. Тут загроза стоїть світу в цілому. Я вже другий чи третій раз передивляюся, от ті якісь там ракети в них такого плану. Це може бути, як і десь на кордоні бахнуть, тобто України і ще когось, ну, якоїсь ще країни, да? От, ну, взагалі, да, і по центру, бачите, карта імператора, карта світу. От не тільки про Україну мова йде.
Щось таке вони задумали навіжене геть.
Ну, вони казали, що ця ракета може долетіти до Європи. Тож
Ну от, загроза є.
скажуть, ой, перелетіло, цілили у Львів, трошки не попали, да?
Перший раз. Перший раз. Залітали ж, мені здається, і ракети якось, да, так пролітали. Про дрони я взагалі мовчу.
Умєров ж зараз в Південній Кореї просить у них нову зброю. Чи погодяться вони надати нам зброю?
Ми від неї зброю отримаємо, чи напряму від Кореї, але не факт, що напряму.
Угу.
Та, зброя якась буде, і буде якась дуже цікава, по вісімці жезлів, це, ну, така швидка карта, там може щось комусь нагадає, я так тихенько покажу.
Угу.
Щось таке може бути, да, але не знаю, тут якось, можливо, через когось, знаєте, може ще хтось підключиться, як там хтось комусь щось передав, а потім хтось там через другі, треті руки, ну, тобто якось так, а взагалі отримає.